Вітаю вас на каналі Лідер Компресор, і сьогодні у нас на огляді поршневий компресор Лідер ВКП LB 440-10-100. Розшифрую просту абревіатуру наших компресорів. ВКП – повітряний компресор поршневий. 440 – номінальна продуктивність компресора на виході, чесних 440 літрів за хвилину. 10 – тиск 10 бар. 100 – ємність ресивера 100 літрів. Так само модель комплектується 200-літровим ресивером. Перейдемо до характеристик компресорного обладнання. Потужність двигуна становить 3 кВт та працює від мережі 380 вольт. Продуктивність поршневого вузла 440 літрів за хвилину при тиску 10 бар. Місткість ресивера 100 літрів. Габарити залежать від об'єму ресивера. Габаритні розміри та вага компресора з ресивером 100 літрів, довжина 1150 мм, висота 1000 мм, ширина 500 мм, вага компресора складає 107 кг. Габаритні розміри та вага компресора з ресивером 200 літрів. Довжина 1460 мм, висота 1150 мм, ширина 600 мм, вага компресора складає 162 кг. Перейдемо до включення цієї моделі. Для цього компресора використовується пресостат італійського виробника Nemo. Ця автоматика застосовується у всіх наших поршневих компресорах. І однією зі значних переваг даної моделі пресостату Nemo є впровадження теплового захисту електродвигуна у разі можливого перегріву двигуна. Підключення до цього компресора здійснюється через кран. Уся запірна арматура італійського виробництва. Повітряний компресор з продуктивністю 440 літрів на хвилину може бути використаний у різних сферах та для різних цілей. Ось кілька областей, де такий компресор може бути корисним: станції технічного обслуговування, шиномонтаж, швейне та взуттєве виробництво, меблеве виробництво, а також для невеликих підприємств. Компресор має всі необхідні документи та сертифікати. Він укомплектований паспортом на ресивер, судину, що працює під тиском, та посібником з експлуатації на сам виріб, де вказані всі характеристики даного компресора, а також серійні номери ресивера та самого компресора. Завод-виробник «Лідер» надає гарантію на компресор протягом 12 місяців та на ресивер протягом 10 років. Важливо пам'ятати, що для забезпечення тривалої та безперебійної роботи компресора більше 4 років у нас є сервісна сертифікована служба, яка проведе якісне технічне обслуговування або ремонт компресора. Усі необхідні запчастини та витратні матеріали є в наявності в Україні. Замовляйте на сайті tusk.ua.